А що це в тебе за дурня на потолку? Запитав мене сьогодні один хлопчина. Да я кажу, ну для кого дурня? А для мене це історія, це зроблена велика кількість роботи, тому що з кожним шеврончиком зв'язана історія цієї проклятої війни, яка вже ось-ось скоро буде 4 роки. Так що, друзяки, до чого я веду? Я веду до того, що чим далі це все діло відбувається, тим далі люди стають холодними і привикають. І шукають якісь виправдання, чому вони або не воюють, або не допомагають. Ну і шукають всіх винуватих. І військові погані, і волонтери погані. І ще хотів би, отак постійно моніторю там, ну, те, що ти дивишся, це тобі показує і в Фейсбуці, і в Тіктоці. Показує дуже багато волонтерів, і вони одні ті самі. На жаль, їх не більше є. На жаль, це, як там кажуть, це шаровий хліб, який приходить на крові. На жаль, людей не додавалось волонтерів, тому що бути волонтером це не дуже легко і воно не просто так приходить. Я ним не собирався бути. Так сталося, що ми з першого дня війни допомагали з дружиною то тому, то тим, то сим, тому що є друзі і знайомі, ніколи не були байдужими. І так сталося, що завдяки YouTube каналу, завдяки Славунькиній мамі Анні Булдакові, все-таки вирішили допомогти зібрати на теплик. І з того все розпочалось. Ми зібрали 3 теплика і вже зібрали на 102 машини, поремонтували більше 200 точно. І вже в районі 100 комплектів резини тільки купили. Не кажучи павербанки, екофло, там, мавіки, шмавіки і всяка різна ерунда. Так що до чого я веду? Війна не закінчилася, друзі, і оця наша якась байдужість, вона веде до того, що якщо так буде відбуватися, то з нами і воювати не треба. Кацапи тільки наблюдають цю всю ситуацію, да, там є там якісь боти, але ботів туди не треба. Тут боти живуть ось поруч, які, як сьогодні заїхав до мене один знайомий і каже, в селі живу, а в мене сусіди виносять мені мозги, що я свиней держу, що їм воняє. Оце ситуація. Люди добрі, це просто бред. І таких моментів ми просто з'їмо один одного нахер. Нам не треба й ворогів з такими сусідами. Ми конченими стаємо. Ми озлоблені, але ми повинні об'єднатися, озлобитися і щось зробити для того, щоб знищити ворога. Тут збираєш на цю установку, на другу установку град. Да мені ті гроші не треба. Скільки назбираю, скільки й зроблю. У мене є моя робота, я її не кидав, як займався сільським господарством, так і займаюся.
Як показую вам своє життя, так я і показую. І на сьогоднішній день, щоб зробити якусь активнішу сторінку, я показую своє життя. Мотивую людей далі працювати. Але також паралельно завжди спілкуюся з хлопцями і дівчатами і підтримую їх. І ми це зробимо. Хоч опускаються руки, вигораєш, нас меншає. І я розумію тих волонтерів, тому що не важко цим займатися, не важко їхати, не важко там ризикувати, бо це дорога. І вже були неодноразово і в ДТП, і в різних ситуаціях. Тяжко просити. Тяжко тут комок в горлі. Ти постійно звертаєшся, ти постійно просиш, постійно просиш, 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 і знаходяться гниди, які навіть живуть поруч, які розповідають, та скільки йому треба вже, вже отут воно в нього. Я як заробляв до війни, так заробляю і зараз на сільському господарстві. І дав би Бог кожному працювати так, як працює моя родина. Так що, друзяки, моє бачення таке, нам треба щось робити, нам треба об'єднуватися і не грати на руку нашим ворогам. Тому що з такими ворогами, які є в нас тут у соціумі, і як працюють різні соцмережі, ми це все ковтаємо. Тобі ж ніхто не виставляє хороших там моментів, не ділиться інформацією, що от там допомогли, от ті волонтери класні, там, от Ірина Тарасюк, от Марія Горбунова робить вже четвертий роки, скоро буде ті скоби постійно. І я дякую своїй команді, що вона в мене є. Я думаю, вони мене не дрюкнуть, тобто безпосередньо від своєї родини, а трошки від збору я відщипнув і перерахував на скоби для того, щоб вони робили ті скоби. Тому що, ви знаєте, вони постійно це, кажись, Гельмязів, там, де Вовка Брус живе. Так що Володька Брус, який постійно працює. Є багато-багато волонтерів, вони одні ті самі, їхні лиця одні ті самі. Нас не більше є, нас менше є. То давайте, може, приєднуйтеся, об'єднуйтеся біля себе іншими командами, раз ви нікому не довіряєте, і працюйте, тому що чим далі йде війна, тим більше потреба. Я просто дякую Богові за те, що мене так воспитала моя бабуся, зробила мене таким. І дякую те, що в мене на сьогоднішній день хлопці, більшість із них, які воюють з першого дня війни. І з ними трошки легше. Так що така історія, і ми будемо працювати далі. Понятно, і допомагаємо іншим, і другим, і хто звертається. О, так що, друзі, схаменіться, підтримуйте один одного. І давайте купимо цю гребану вже, вірніше, вона вже зроблена, за неї треба ще доплатити там 190 тисяч гривень. Установка артилерійська град. Там вона всього-навсього 400 тисяч, це вже друга.
От, хоч хлопців там ще купа, купа, купа різних проблем і моментів. Але вже наступний збір чекає на мене, це автомобіль, бус, який потрібний. Вчора згоріла хлопці Велька, вони кажуть, нам хоча б бус, але 2,5. І треба пасажир. Але, думаю, з грузовика можна зробити пасажир, але це буде потім. Не кажучи там про маленькі моменти, там автомобіль там 110-ї бригади, 91-ї, там капремонт, там кузовні роботи. Ну то вже 13 питання, а також резина потрібна, то мелочі життя. Так що будьмо щирими, будьмо людяними, підтримуємо один одного. Хто хоче підтримати Шелудька, слідкуйте YouTube канал, Facebook сторінка Шелудько, ну а також там є реквізити. Одна єдина картка моя і мій номер вайбера. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Працюємо далі, не опускаємо руки і по суботам буду старатися виходити в прямі ефіри на Ютубі і будемо далі співати, танцювати, хоч і важко, для того, щоб збирати кошти. Так що працюємо далі.